Доброго дня, шановні друзі, майбутні колеги! Дуже радий, що сьогодні зможу поділитися з вами найціннішим. Будь-яка справа, що має бути виконана на відмінно, потребує дотримання певних технологій. Будь то встановлення зубного протезу, пошиття ділового костюму чи навіть приготування їжі. Для досягнення найкращого результату потрібна певна послідовність дій. Уявіть собі, що ми забули в борщ покласти буряк. Що ми отримуємо на виході? Все, що завгодно, але це вже буде не борщ. Так і в нашій справі. Є певна технологія, щоб отримати лояльного клієнта, продати йому страховий поліс і отримати за це комісійну винагороду. Якщо ви засвоїте цей урок і будете дотримуватися технологій, то успіх вам гарантовано. При цьому сам процес для вас буде легким і принесе задоволення. Будь-який продаж складається з п'яти основних етапів: встановлення контакту, виявлення потреби, презентації рішення, робота з запереченнями та завершення продажу. Ми будемо говорити з клієнтом про найголовніші речі в його житті: мрії, хобі, родину, гроші, здоров'я. Тому на першому етапі дуже важливо встановити якісні довірчі відносини. Якщо цього не зробити, то людина не буде з вами відвертою до кінця, що не дозволить отримати позитивний результат. Усе починається з першого враження, яке ви справите на клієнта. Як правило, вже в першу хвилину зустрічі людина приймає рішення, можна вам довіряти чи ні. 55% успіху залежить від невербальних сигналів, які ви транслюєте співрозмовнику. Тому рекомендую, по-перше, дотримуватися соціальної дистанції. Не підходьте до клієнта занадто близько. По-друге, намагайтеся бути весь час у відкритій позі. Не схрещуйте руки перед собою, долоні мають бути направлені до клієнта. По-третє, використовуйте найдієвіший спосіб ефективної комунікації – усмішку. Також пам'ятайте про підтримку контакту очима. Рекомендую вам потренуватися перед дзеркалом. Ще на 38% успіх залежить від особливостей вашого голосу під час розмови. Ваша інтонація має бути доброзичливою, як зі старим другом, та демонструвати вашу впевненість. Мова чітка, виразна, некваплива. Також рекомендую дотримуватися темпу розмови, як у співрозмовника. І лише на 7% результат залежить від вербальних сигналів, від того, що саме ви говорите. Як правильно почати розмову? Привітайтеся, звертайтеся до клієнта за ім'ям. Скажіть, що раді вашій зустрічі. Зробіть комплімент. Тут важливо, щоб він був щирий.
Почніть розмову про дрібниці. Обирайте приємні для клієнта теми. Уникайте заборонених тем: спорт, політика, релігія. Використовуйте позитивну лексику, не жалійтеся. Тих, хто скаржиться, ніхто не любить. Як зрозуміти, що контакт встановлено? Якщо клієнт усміхається, в нього відкрита поза і він дає розгорнуті відповіді на ваші питання, ви сміливо можете переходити до наступного етапу.